Добрий день, малята! Зустрілися ми знову про нашу вишиванку поведемо розмову. Вишиванка – це картинка, створена кольоровими нитками на сорочці. Вишиті узори – це старовинні обереги. Колір нитки також має значення. Так і виростають на сорочці дивовижні візерунки, чарівні квіти, диво птахи. Кожен куточок нашої України має свій стиль вишивки. Вишиванка – то краса і казка, вишиванка – материнська ласка. Ниточки сплелись в узори й квіти, щоб були щасливі наші діти. Сьогодні на занятті ми будемо з вами оздоблювати сорочки для хлопчиків і для дівчаток. Я хочу, щоб мої хлопчики були сміливими, сильними, як вода. Значить, оберу для цього фарбу синього кольору, а думки нехай у них будуть чисті-чисті, як небо. І оберу фарбу блакитного кольору. Я беру тоненьку-тоненьку щіточку, ніби голочку, і будемо починати. Оздоблювати будемо комірець, манжети, рукава і перед сорочки. Отже, беру синю фарбу. Спочатку для оздоблення обираю прямі лінії. Зверніть увагу, рукавчики оздоблюємо симетрично. Ось так. А тепер фарба неба, блакитна. Тепер у мене лінії будуть хвилястими. Візьмемо ватну паличку. Нею ви вже вмієте працювати. Будемо робити тоненькі крапочки. І на рукавчатах.
Ось така сорочечка для хлопчиків. А тепер розфарбуємо вишиванку для дівчаток. Будемо фарбувати горловинку, рукавчики, тут ліхтарики, бачите які? Рукавчики і перед сорочки. Я хочу, щоб мої дівчатка були багаті, як земля, тому візьму чорну фарбу. Хочу, щоб вони були гарні, гарні, як калина. І візьму червону фарбу. Спочатку чорну. Оздоблювати буду хвилястими лініями. І рукавчики. Чорними нитками вишили. Тепер червоні. Пам'ятаєте, рукавчики розфарбовуємо симетрично. Хвилястими лініями зробили. Тепер спробуємо робити пелюсточки. Пам'ятаєте, як це ми робили? Почнемо з серединки. Приклали весь ворс пензля і відпустили. Приклали і відпустили. І далі. Тепер візьмемо ватну паличку і спробуємо зробити тоненькі крапочки біля пелюсточок. Ось так.
Вишиванка для дівчаток також готова. Погляньте, які вишиваночки в мене вийшли для дівчаток і для хлопчиків. Зробіть свої вишиванки, вишивайте будь-якими ниточками. Дуже чекаємо на ваші роботи. До побачення, малята!